У нас у гостях представників районної державної адміністрації. Найперше звертаюся до вас, дорогі учні. Вчора ми розпочали святкування Дня тижня агента з організації туризму. Вчора була проведена для вас екскурсія по місті Стрию з Лесею Федорівною і Світланою Миколаївною. А сьогодні в рамках святкування агента з організації туризму вашої професії ми запрошуємо до розмови наших гостей. Слово надаю найперше пані Івані Шимків, начальниці відділу культури Стрийської, вибачте, ви вже правильно назвіть свою посаду.
Ваня. Завідувач сектору. <laughs> Нічого. Та завідувач сектору відділу культури Стрийської райдержадміністрації. Ми сьогодні завітали до вас і надзвичайно про це раді, тому що вчора ми побували в коледжі і також мали бесіду зі студентами, які обрали туристичний напрямок. Бо ем, сектор культури прекрасно розуміє, що цей напрямок є надзвичайно важливий для розвитку нашої країни. Тож сьогодні ми до вас прийшли не з порожніми руками. Ми хочемо вам презентувати цей прекрасний альманах до Дня туризму. Бо хочу вам сказати, що туризм це на сьогодні є дуже важливим. Туристичний напрямок, який ви обрали, стосується фактично кожної людини. Бо хоча б хтось з нас в житті хоч раз себе відчув мандрівником, це вже він має якийсь безпосередній дотик до туризму. Педагогинею, людиною, яка любить те, що вона робить, людина, яка живе працею і яка вам більше розповість, бо вона працювала направду дуже важку, провела і титанічну працю над цим збірником, вона вам більше розкаже і покаже, як можна ем, розвивати туристичний напрямок, тому думаю, що в майбутньому вам це пригодиться. Тому запрошую до слова Ольгу Боднар.
Ольга Федорівна, але я таку одну ремарочку.
Подарунком. Теж одно найцінніше, що в сьогоднішньому світі є, це є книга. Можна все зруйнувати, ми побачили. Можна будинки зруйнувати, музеї поруйнувати, можна все, все стерти з лиця землі, але книга залишиться. І ми сьогодні теж за кошти адміністрації, теж дуже цікава книжка, даруємо музей у вашу світлицю, бо цю інформацію про Гасина теж ми повинні знати. І ви будете мати можливість підійти і перечитати, і передивитися. Ми вам даруємо.
Щиро дякуємо, щиро дякуємо. А наші учні е, на історії будуть вивчати Олекса, Олекса Гасина.
Так? Там є дуже цікаві матеріали.
Так, щиро дякуємо.
Так. До нашого альманаху. Ви знаєте, чим він цікавий? Бо не тільки можна прочитати, а можна помацати, можна попробувати. Бо він для людей сліпих.
Це все інформація тут написана для них. Далі йде для всіх інших, але включно і для слабозорих, бо вони мають можливість пізнати, побачити збільшеним шрифтом. Написана книга двома мовами – українською і польською. Виготовлена була теж минулого року в переддень Дня туризму. Зробили кілька презентацій на тій території. І тут двадцять четверте лютого, де зупинилося все, але не зупинилися наші волонтерські рухи, не зупинилася наша любов, не зупинилася до України, не зупинилися наші тримання строю. І сьогодні, як ніколи, ми розуміємо, що тримати стрій, особливо в галузі культури і в галузі туризму, це є надважливо. Тому що тоді ти розумієш, за що хлопці гинуть. Тоді ти розумієш, що ми повинні захистити. Тоді ти розумієш, для чого ця війна і чому ця війна. Чому, як сто років ми вертаємося знову в ту точку, чому вона знову є, бо ми висновки не зробили. Та все тому, що ми не тримаємо стрій українства. А щоб тримати стрій українства, треба знати свою територію.